Тарас Шевченко Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого, на Вкраїні милій, Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі Було видно, було чути, як реве ревучий, Як понесе з України у синєє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину До самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, І вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.